Чого ми боїмось і на що звертаємо увагу після народження? Це судинний компонент.
Судинний компонент.
Якщо у вас набрякають ноги, ви відчуваєте якийсь зуд вульви, навіть легкий, так?
Або сухість.
Якусь сухість, так? Тобто це вже привід, а, ну, швиденько сходити до лікаря.
Да. Нетримання сечі при кашлі, при чихі або навпаки сеча просто так тече.
Так.
Болі в ікроножних м'язах.
Судоми легкі можуть з'явитись.
Можуть бути, так. Головний біль. Треба завжди, шановні панянки, якщо, в принципі, неважливо, вагітність це вагітність, і чоловіки теж. Якщо ви маєте головний біль, першою справою поміряти тиск. Виключіть гіпертонічний криз. Ми у нас в lior, ну це просто жах. У нас раз на день обов'язково буде чоловік або жінка, вони не знають про цей тиск. Ми планово всі міряємо тиск.
Ну, розумієш, ми з тобою зараз сидимо о, тут в Києві, і, можливо, тут більш прогресивні такі люди, і жінки, і навіть чоловіки, які можуть допомагати і відслідковувати. Але якщо ми говоримо так статистично по Україні, так, якщо ми так трошечки вглиб занурюємось, ми ж розуміємо, що багато жінок, ну, знаєш, якщо не дуже свербить, ну окей, там, погодувала дитину, все, і вони просто на це не звертають увагу.
Що тут говорити?
Тому...
Я тобі скажу про, про Англію.
Але ж ми втрачаємо час, це основний момент.
Я тобі скажу, да? Там щось там п'ятдесят кілометрів від Лондону. Я в Україні, наприклад, мені е, жінка-українка пише: Наталя Костянтинівна, передчасні пологи. У мене голова болить, я себе погано почуваю. Я запросила ж, запиталася, що мені попити. Кажу, попийте магній, який? Ну, якийсь підіть там купіть.
Ну, все.
То, тому не треба казати про глибинку.